Отже, що таке проскрипції або проскрипційні списки? В теперішній час це би були так звані розстрільні списки, або за правління совєтів це були, так і називалися, розстрільні списки. Всі, хто потрапляв у проскрипцію, був приречений. Будь-хто із його знайомих і навіть рабів мав право убити господаря або людину, яка була в проскрипційних списках, і отримати за це винагороду. За деякими джерелами це було два таланти. Зробивши такі списки, Сулла убив одним пострілом два зайця. По-перше, він знищував так своїх ворогів, які йому завдавали багато клопоту, як під час його походів у Малу Азію, так і під час його диктатури вже у Римі. А по-друге, майно, яке було в проскрипціях, або належало людям, які потрапили в проскрипції, могло конфісковуватись на користь держави і розділялося між прихильниками самого Сулли. Багато хто так і збагатився, зокрема сам Марк Красс. Військам, звісно ж, роздавались землі і коштовності, і вони повністю підтримували Суллу. Окрім того, Сулла нікому не довіряв майже взагалі, і він звільнив безліч рабів від колишніх власників, зробивши собі з них царських тілоохоронців. Ці такі тілоохоронці були повністю вірні йому, і в 82-му році при таких розкладах Сенат зробив із нього довічного диктатора.